Привіт, друзі! Чому ми кажемо I did it last week, але при цьому I've done it this week? Як бачите, в першому випадку ми використовуємо час Past Simple. В другому випадку Present Perfect. Давайте розберемось, чому. Я коротко нагадаю, коли використовуються ці два часи. Отже, Past Simple використовується для опису подій в минулому, які не мають чіткого відношення до теперішнього часу. Тобто якась подія трапилась в минулому, і вона практично не впливає на те, що відбувається зараз. Варто додати, що в таких реченнях частіше за все вказана дата, коли відбулася ця подія. Форма речення така: I did it. Бачимо, що спершу йде іменник, а потім дієслово в другій формі. Або якщо це правильне дієслово, то з закінченням ed. Далі Present Perfect. Використовується для опису подій у минулому, які мають пряме відношення до теперішнього часу. Це, зокрема, новини, висновки, результати чогось і так далі. Форма речення така: I have done it. Знову ж, спершу йде іменник, потім допоміжне дієслово have, а потім дієслово в третій формі. Або, якщо правильне дієслово, то з закінченням ed. I have done it. І коротка форма, яка частіше за все використовується, I've done it. Ми бачимо тут допоміжне слово have, яке нам дає підказку. Тобто, на даний момент, коли я кажу I have done it, це означає, що я щось маю зробленим. І я маю зроблене це. Тобто я зробив це раніше, але зараз я маю це зробленим. I have done it.
Це теорія. І коли у вас буде досить практики, я впевнений, що ви будете відчувати, який з цих двох часів використовувати в якомусь реченні. Але якщо ви ще початківець, або ви ще не вмієте відчувати це інтуїтивно, я рекомендую вам сконцентруватись на словах-маячках. У кожного з цих двох часів є свої маячки. Отже, час Past Simple. Маячки yesterday, last, ago, in або on. Давайте подивимось на приклади. I did it yesterday. Я зробив це вчора. Замість вчора може стояти позавчора, або на днях, або щось інше наподобі цього. Далі I did it last week. Я зробив це минулого тижня. Те ж саме, замість week можете підставляти день, рік, місяць або навіть сторіччя. I did it last week. I did it two days ago. Перед ago може стояти будь-яке число або місяць, або рік і так далі. I did it in twenty twenty-one. Я зробив це в дві тисячі двадцять першому році. Замість року може е, стояти літо, квітень і так далі. Або I did it on Monday. Я зробив це в понеділок. Замість понеділка підставляйте будь-який день. Зверніть увагу, у всіх цих реченнях стоїть дата, коли подія відбулась. Це чіткий сигнал того, що це час Past Simple. Тепер перейдімо до часу Present Perfect. Тут трохи більше маячків, але їх легко запам'ятати. I've just done it. Маячок just означає, що це відбулося щойно. Я щойно зробив це.
Якщо ми бачимо слово just, ми розуміємо, що це новина, що це щось нове, що ми хочемо сказати комусь. I've just done it. I haven't done it yet. Я ще не зробив це. Маячок yet вказує на те, що на даний момент в нас ще чогось нема. I've never done it. Я ніколи цього не робив. Це висновок. На даний момент в мене чогось нема. Або я чогось не робив. Have you ever done it? Ти коли-небудь робив це? Маячок ever означає висновок на даний момент. I've done it many times. Я робив це багато разів. Фраза many times – це маячок Present Perfect. Також може бути few times, a little times і, і так далі. I've already done it. Я вже це зробив. Зверніть увагу, коли ми використовуємо маячок already, нам абсолютно не важливо, коли я це зробив. Я це міг зробити десять хвилин тому або десять років тому. Важливо те, що на даний момент в мене є це зробленим. I have already done it. І ще два схожих маячка. I've done it today. Я зробив це сьогодні. Сьогодні означає новина, щось нове. Це щось схоже на just. I've done it today. А також I've done it this week. Я зробив це на цьому тижні. Замість тижня можна підставляти будь-яке слово. Наприклад, місяць, рік і так далі. Головне тут слово this. This означає новину, щось нове. Я раджу запам'ятати ці маячки і добре їх відпрацювати на практиці. Це можна зробити в наших тренажерах, особливо рівні A два та B один. Там я роблю більший упор саме на ці часи Present Perfect та Past Simple та на різницю між ними.
Отже, давайте кілька речень для того, щоб закріпити це. Перекладаємо. Вона вже бачила це. She's already seen it. She's already seen it. Ми купили це у квітні. We bought it in April. We bought it in April. Я ніколи не мав цього. I've never had it. I've never had it. Він приходив до мене сьогодні. He's come to me today. He's come to me today. Вони допомогли мені минулого тижня. They helped me last week. They helped me last week. Я щойно це зрозумів. I've just understood it. I've just understood it. Я запам'ятав це десять років тому. I memorized it ten years ago. I memorized it ten years ago. Вона вчора приготувала вечерю.
She cooked dinner yesterday. She cooked dinner yesterday. Я чув це багато разів. I've heard it many times. I've heard it many times. Питання. Ти коли-небудь був тут? Have you ever been here? Have you ever been here? Ми зустрілись позавчора. We met the day before yesterday. We met the day before yesterday. Це сталося цього літа. It's happened this summer. It's happened this summer. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми будемо і далі розбирати граматику англійської. А на сьогодні все. Have a good day!